Всім привіт! Мене звати Саша, і я дуже рада, що ви завітали на мій канал. Це відео буде про те, як я просто позбавляюся своїх залишків з пряжі. Я хочу зв'язати ось такий кардиган. Я думаю, ті, хто в'яжуть, вони знають, що десь влітку або восени такі кардигани просто заполонили весь інтернет. У мене в таких кардиганах був просто весь інстаграм, весь tiktok, весь Pinterest був в таких кардиганах. І зараз, коли <laughs> на вулиці холодно, коли вже такий кардиган буде важко якось стилізувати, бо він об'ємний, він не влізе під мою зимову, під мій зимовий одяг, то саме зараз я вирішила його зв'язати. Один квадратик. Ось так от він виглядає. І я не розумію, мені подобається ось це поєднання кольорів чи не подобається. На камері просто виглядає прикольно. В житті, ну, я не знаю. Але розпускати я його, звісно, не буду. І мені здається, от навіть якщо я зв'яжу такий кардиган, то в мене все рівно залишиться залишки. Тому що я вчора, у мене зараз якийсь бум на те, щоб вив'язувати просто свої залишки, тому що їх реально немає навіть де зберігати. У мене пів кімнати заставлено залишками з пряжею різною. Я вчора зв'язала ось таку от шапку. Прикольно просто. Офігенно, залишків. Це теж вам як варіант, що зв'язати з залишків пряжі. Обрати якусь одну таку цвітову гамму. Я обрала таку блакитну, синю, біленьку, сіреньку. І такі кольори, і зв'язала шапку біні. Ось така от вона приколдесна. Мені дуже подобається. Я навіть в ній продовжу далі сидіти. Так, надо тільки чуба поправити свого мого. І от я зв'язала перший квадрат, і я думала, на нього піде більше пряжі, але в мене по ощущениям, що на нього взагалі, блін, пряжі потрібно просто з гулькін нос. Ну, дуже мало. У мене залишки, щоб ви розуміли, ось є ціла коробка. Просто вона тут заповнена різною пряжею. І це, щоб ви розуміли, подивіться на коробку, на її розміри. Тут навіть не половина тих залишків, які в мене є. Ну, коротше, я вже вам тут натренділась, блін, на п'ять хвилин. Відео буде про кардиганчик. Так що, якщо вам цікаво, то залишайтесь зі мною. Я вам говорила, що в мене реально багато залишків з пряжею, я вам не брехала. Ось тут зазвичай стоїть ось та коробка, яку я вам показувала. А вся верхня поличка, треба щось з нею робити.
Знаєте, моє улюблене — це коли починаєш в'язати квадрат, і потім отак цю ниточку стягуєш. І тут уже у нас формується такий квадратик. По-перше, я сьогодні така при параді, можна помітити, бо я знімала TikTok. Один поки що, можливо, ще зніму, <laughs> але не факт. І прикол, зверху я та нарядна, а внизу домашні штанці. Але не про це. Покажу вам, що я зв'язала. Вже в мене тут шість квадратиків готово. І поки що, звісно, очень жаль, но мені прийдеться отложити цей проект, бо треба робити замовлення, а це ж просто так развлекуха. А я вам покажу зараз швиденько. Оце був самий перший, і можна по... і я його відпарила. Можна помітити різницю в розмірах між ним і між іншими, які я в'яжу. То ось відпарений і зверху ось не відпарений. І вони всі різні, але всі такі прикольні, вони між собою так поєднуються прикольно, начебто, ну там різні кольори між ними. Але все рівно так прикольно поєднується. Коротше, я зрозуміла, що бабусин квадрат — це така фігня, в яку ти можеш будь-який колір додати, воно все буде між собою поєднуватися. Дуже прикольно. Якщо зробити якусь м- основу нейтрального кольору, основа це має на увазі оця обв'язка. У мене біленька, і от воно все прикольно, як на мене, дивиться. Так, отакі два у нас є. Отакий з червоненьким ще є. І ось такі ще два.
Я хоч і зв'язала вже купу тих квадратів, вже шість гігантських квадратів, а залишків начебто менше не стає. Ось це в коробочці те, що я зараз в'яжу, ті кольори, з яких я в'яжу зараз. Якщо якийсь із них закінчиться, то я вже буду діставати щось з цієї коробочки. І в мене тут ще малюки є. Ось такі прям ще малюки. Ну, тут, короче, вообще просто ужас і кошмар. Тому так, в'яжу, короче, в'язую цю коробочку. І може щось додам з цієї. І, можливо, ще щось вон з тої полички. Але не факт.
Мірон, тобі як на моїх квадратах спать нормально? Хороша подушка. Я бачу, що очень хороша. Я до вас з такою купкою, засвічую, з такою купкою квадратиків. Тут у мене дванадцять штук. Потрібно ще чотири, бо на весь кардиган потрібно усього шістнадцять. У мене є ще дві ось такі заготовочки, їх потрібно біленькому в'язати. І виходить ще два квадрата, і просто все готово потім зшити між собою, і вже буде готовий кардиганчик. Знаєте, у мене маленьке щастя, один з моїх тіктоків набрав п'ятнадцять тисяч переглядів. І я дуже рада. Ось, до речі, мій tiktok, можете підписатись, якщо хочете. Я все відпарила, зараз це виглядає ось таким от чином. Можна це зшити просто ось так от і буде такий плед. Але нам зараз потрібен не плед. Тому буду розкладати все по кольорах, як мені подобається, і зшивати між собою. Я, коротше, якось так розташувала свої квадрати. Ось це в мене чотири наперед, ось ті чотири на спинку, ці чотири на один рукав, ці чотири на інший. Я вже зв'язала частинки кардигану між собою. Це були, звісно, мучення. Я десь це робила сумарно години чотири або то і п'ять.
Мені здається, довше, ніж я в'язала ці квадрати. Залишилося заховати всі оці торчащі ниточки. І я просто вдячна собі, що під час того, коли я в'язала сам квадрат, я одразу ховала ниточки, бо якби тут ще потрібно було ховати ниточки, які стирчать ось тут в квадратах, то я б просто цей кардиганчик би склала, і він би лежав на поличці. А так тут багато, звісно, ниточок ховати, але це зробити можна. Звісно, зараз нічого не понятно, я ще думаю зробити обв'язку тут по, по контуру. І я не знаю, якого кольору, я не хочу білу. У мене залишків не так багато залишилось, це все, що є, ну і ще біла. Можливо, рожевою обв'язку зробити. Або ось такою зеленою, бо червоною не хочу, якось занадто яскраво буде, зелена занадто темна, ось цей колір мені просто не дуже подобається. Цього мало і цього мало. А ось ці два кольори між ними буду вибирати. Або просто білу, <laughs> не знаю. Як ви могли зрозуміти, я ходила до поштомату і зараз у нас буде розпаковочка. Та-дам! Ось так от пряжа виглядає. Ну, просто мохер звичайний. Я не знаю, що це за артикул, бо магазин пише тільки склад. Я вам залишу десь назву магазину. Ось тут. Просто краса. Яка вона на ощуп! Боже, вау! Це просто вау, це просто котик якийсь. Це у нас Газал Тедді. Ви можете бачити, що вона така, ну, просто волохань. Тут у нас в п'ятсот грамах сто п'ятдесят метрів. Склад тут, до речі, теж не зазвичай, то коли бачиш таку пряжу дуже волохату, вона здається, що вона там сто відсотків якась синтетика. Тут шістдесят відсотків поліаміду і сорок відсотків мериносова шерсть. Швиденько скажу, в чому задумка. Задумка зв'язати волосатий кардиган. Тому так, про це також ждіть відео на каналі. По-моєму, не той колір поклали. Це Газал Wool Star. Але вона не зелена. Бачите різницю? Бо я бачу. Колір, наче той, який я замовляла.
Ось, це вже зелене. <laughs> Це вже те, що нам надо. У нас YarnArt Silky Wool. Колір, зараз я вам скажу. Або не щас. <laughs> Давай. Колір триста сорок шість. двадцять п'ять грам сто дев'яносто метрів. Склад шістдесят п'ять мериносова вовна і тридцять п'ять шовк. Коротше, на цьому розпаковочка закінчилася.
Да-да-дам! Я нарешті дов'язала кардиганчик, заховала всі ниточки, вже його попрала, він вже висох. Ось такий красунчик у мене вийшов. Я вам десь тут вставлю відео, як він виглядає на мені. Дуже він мені подобається. Як ви можете помітити, зробила я все-таки рожеву таку обв'язку. Зробила я її понизу, і ось тут, де ось ця пройма, <laughs> не знаю, як це називається. Хотіла ще на рукавах, але на рукавах вирішила не робити, можливо, потім колись дороблю. Трошечки про технічні моменти. Я в'язала всього шістнадцять квадратів. Один квадрат у мене приблизно десь двадцять п'ять двадцять шість сантиметрів. Зшивала між собою я квадрати гачком, просто з'єднувальними стовпчиками. І ось тут ззаду, коли я з'єднувала для того, щоб була така як місце для горла, для шиї, щоб можна було його надягнути і кардиган гарно сидів, я пров'язала, спочатку з'єднала ось ці два квадрати і пров'язала ось тут два додаткових таких стовпчика. І так само з цієї сторони з'єднала два стовпчика і між собою все це з'єднала. Тому якщо будете в'язати такий кардиган, знайте, що вам ззаду ще потрібно буде вив'язати ось тут місце для горла, для шиї. Як на мене, це взагалі дуже гармонічно виглядає і практично непомітно, що там щось було дов'язано. І я рада, що я все-таки зробила обв'язку іншого кольору, не білого, а рожевого, тому що, як на мене, це так виглядає прикольніше. Тому ось такий красунчик, я вже заморилася його тримати, бо він насправді важкий через те, що тут е, у складі бавовна, а бавовна вона тяжка. Тому так. Ось такий красунчик вийшов. Я дуже вдячна вам за перегляд, те, що ви весь час були зі мною, спостерігали, як я створюю цей кардиганчик. Мені буде дуже приємно, якщо ви напишете якийсь коментар, поставите вподобайку і зустрінемось з вами в наступних відео. Пока-пока!